Таємниці вашої дати народження, якщо ви народились сьомого числа любого місяця. Як виглядає в Таро старший аркан колісниця під номером сім? Пожалуйста. Мені він так нравиться, що я не можу не подивитися. Дуже круто, да? Дуже крута намальовка. Показано, знаєте, як чорний, чорний, білий, типу ангел, знаєте, отут один, отут другий, і ти, типу, по центру, і ззаді тебе крила, і ти на колісниці, і ти тільки вперед, і тільки з піснею. <clears throat> Дуже крутий, дуже крута енергія, вона дуже, як, заводила, вона дуже бодряща, вона постійно кудись іде, постійно кудись їде. В плюсі, я плюсові аркан, плюсові моменти зараз буду розповідати. Це вона успішна, вона відкрита, вона добра, вона цілеустремлена. Ця людина семірка в плюсі, вона знає, чого вона варта, вона знає, чого вона хоче, і вона йде саме туди, куди вона хоче. Вона хоче дом, вона його строїть. Вона хоче отих відносин, в неї будуть оті відносини. Вона хоче отого мужика, в неї буде той мужик. Вопрос времени. <laughs> В неї, вона там хоче, я не знаю, путівку на в Таїланд, наприклад. Вона туди поїде. Опять же, вопрос времени. Але вона настільки цілеустремлена, відкрита людина, яка йде до своєї цілі, ем, тому що знає, чого вона хоче. Да? Саме круте, що ця карта може, це те, що вона знає, чого вона хоче. Багато людей не знають, чого вони хочуть. Вони не знають, зачем вони працюють, за що вони живуть. Щоб що, щоб платити комуналку і без хліба не вмерти? Ну хіба це те, для чого треба жити? Треба жити для якихось більших моментів. І ця карта, вона саме про те, да? Тому що вона так думає, вона стремиться, завжди стремиться до чогось кращого. Це внутрішній огонь, це ясна ціль, це внутрішній порив, іскра, безумие, молния, все вместе в этом человеке. Це сильна воля, це рішучість в багатьох моментах. Ця людина вміє керувати собою, своїми емоціями, своєю долею, своїми рішеннями. Вона – це та людина, яка як не по течії, точніше ні, а, не просто амьоба і думає, ну, що буде, те буде, а що вона знає, що, що треба, і вона знає, що робити, щоб то було. Тому що, як я вже сказала, вона знає, чого вона хоче, і вона туди йде. І як я вже сказала, білий кінь і чорний кінь, це, <laughs> це, знаєте, іноді бувають сумніви в цієї людини, але це більше, напевно, вже в мінусові фактори якісь. А може і в плюсових є. Тому що, коли ти сумніваєшся, ти обираєш. Як мінімум, тут два вибори, да, або два коня. А білий і чорний, це, знаєте, говорить про те, що те, чого хочеш ти, да, і те, чого нам роблять, ем, точніше не роблять, а те, що нам навіює соціум. І ти, типу, вибираєш, що тобі ближе. Сові можна ще багато розповідати, тому що їх, ну, дуже багато. В кожній, кожна енергія і кожен аркан, він многогранний, там дуже багато всього. Але почнемо з він, продовжимо, да? <laughs> Начали за, за це, закончимо за той. Ну, ви знаєте, дивіться, в мінусі це розгубленість. Ця людина не знає, чого вона хоче. Вона її кидає то в жар, то в холод, то вправо, то вліво, то вперед, то назад. Вона постійно в сумнівах, в якихось розгубленостях. І от, от що ти хочеш? Не знаю. Що ти будеш робити? Не знаю. Це потерянность, да? В якійсь мірі імпульсивність, тому що жизнь по-любому буде підкидати різні моменти. І І, а імпульсивність, вона буде, типу, як, знаєте, як захисною реакцією. Отак от стрілятися вона буде, як, як йожик іголками своїми, щоб ніхто не трогав. Тому що вона відчуває, що якщо буде конфлікт, то це все, це фаталіті, братан, це ти не виграєш. Ну, типу, та людина не виграє в цьому конфлікті, або не зрозуміє чогось. І це не із-за того, що вона якась не така, а із-за того, що просто в мінусі вона відчуває, немає отієї опори, немає отого імпульсу, немає отієї жажди до того, що ти хочеш. Вона нічого не розуміє, вона розгублена, вона як бур'ян на вулиці, за вітром, отак от. І вона просто, ну, типу, грубо кажучи, нічого не може, да, зробити весомого такого, вагомого такого. Гіперконтроль, тому що я должен знати все або должна знати все, я должна за всім услідити, я должна то, я должна сьо, я должна це. І я найкраща, я можу оце, тому що я, я оце можу, значить я найкраща, я оце зроблю, я це зроблю, я це і багато чого зроблю для того, щоб всі визнали, що я найкраща. Але всередині це все одно розгубленість буде. Не буде отієї віри, яка йде від серця, да? від, від внутрішнього я. А буде просто те, що тут от шум. І раді шума оце старатися, ну це бред. Або ще є такі моменти, коли або все, або нічого. Ну, типа, або пан, або пропав. І це більше як на адреналіні, да, на якомусь такому... Я забула це слово. А-а-а! Азарт, азарт, я вспомнила. Можливо, це буде, отак, знаєте, більше на азарті, але не для того, щоб тобі було краще, да, а для того, щоб комусь просто закрити, ну, рот, грубо кажучи. І багато чого ще залежить від схвалення. В мінусових сімерочках залежність від схвалення, від того, що тебе похвалять. Не те, що тебе похвалять, а ти будеш ждати цього сімерочки в мінусі, да? Вони ждуть цього похвалення, як манни небесної, тому що без цього життя немає. Якщо тебе не похвалили сьогодні, все піздець, день прожит просто зря. Похожих, да, схожих моментів в, в семірочки в мінусі, але в будь-якому випадку її можна вивести в плюс, і якщо ви десь почули, що ви десь там трошки, чуть-чуть хоча б одне щось про вас, те, що в мінусі, то ми зараз легко виведемо це все в плюс. З вас просто треба послухати інформацію і написати в коментарях, чи схоже це на вашу семірочку, тому що всі семірочки різні. Перше, що ми зробимо, щоб вивести в плюс семірочки, це визначити свою ціль, поставити собі ціль. Купити хату, завести мужика, завести любовника, завести кота, собаку, попугая, сад, яхту купити, на Мальдіви з'їздити, в Карпати з'їздити хоча б за дванадцять тисяч гривень, чи скільки там їздять, на море поїхати, да, якусь ціль. Не в смислі піти в магазин і купити мороженое, і це була ціль. Ні, це не ціль. <laughs> А те, щоб ви, ну, стремились до неї, щоб ви цього хотіли, щоб ви цього стремились. Подумайте, чого вам хочеться, і зафіксируйте собі як ціль. На листку лучше. Лучше листок зошит, там листок бумаги, а чотири, наприклад, я не знаю. От такими буквами напишіть. Я хочу поїхати на Новий год В Німеччину, наприклад. Бо мені подобається, як у фільмах новорічних знімають, е, знімають всякі города, і там так красиво, там такий красивий Новий рік. Да, там все в гірляндах, все в красоті, елка п'ятнадцятиметрова, і все прекрасно. А, ще сирени не гудуть, теж як варіант. Точка. Все. <laughs> І ви стремитесь до цієї цілі. Забираєте гроші, заробляєте гроші, відкладаєте гроші, купуєте якусь, якийсь одяг, марите цією ідеєю, да? Думаєте про це, якби так легко, легше, да, заробити там, ті, там, я не знаю, тисячу доларів на поїздку, які треба, я не знаю, скільки стоїть, я приблизно. Ви поняли, да? Ви запитаєте себе, чого ви хочете, ви записуєте цю ціль і двигаєтесь до неї. Отак у вас появляться в голові структурні якісь дії, або хоча б не хаос, і ви будете розуміти, куди ви двигаєтесь. Тому що двигатися без цілі – це бур'ян. Або хоча б як варіант випишіть собі на листку, що для вас успіх. Який успіх для вас? Це що? Що, що для вас успіх? Скинуть один кілограм, набрати один кілограм, купити босоножки за триста гривень чи за триста тисяч, тисяч гривень, ну тобто, да, не знаю, зробити такий салат, який давно не робили. Що для вас успіх? Що, що у вашому саме розумінні це слово? Тому що, ну, то що успіх – це слово теж воно многогранне, воно багато, багато в них є, коротше, таких моментів. І, звісно, в будь-якому випадку об'єднайте внутрішнє з внешнім. Отут і отут, да? Голову і душу об'єднайте, логіку і інтуїцію. Ну, логіка, інтуїція, якщо вам так буде лучше думати. Об'єднайте це, подружіться з собою, з любим собою, яка б ви не була, про що б ви не думали, чим би ви там не рухалися цим чи цим, прийміть себе, пойміть себе і з'єднайте оці частини. Вони не віддільні від вас, вони не страшні, вони частина вас. Не пригнічуйте, не пригнічуйте себе, не зліться на себе, не, не, не використовуйте агресію в свій адрес або поганих слів, саме чіпись. Не використовуйте цього всього, використовуйте баланс. Все в балансі, все добре, все в гармонії. Сьогодні вийшло отак хорошо, завтра вийде отак ще лучше. Не все, ну, не все зразу, не все в один день, на все потрібен свій час. Звісно, діяти потрібно поступово. До любої цілі ви двигаєтесь, ну, там день за днем, місяць за місяцем. Да? Або, як варіант, ще може бути, що ви ставите собі маленькі цілі якісь. А сходити в спортзал завтра, ви пішли. А поїхати на річку, це не море, але це теж відпочинок. Хорошо, купити ем, ну, подушку, подушку купити, наприклад, давно хотіла, що вічно відкладаю свій комфорт. Да? Ну, от якісь маленькі цілі, да? Те, що ви можете там тут і зараз це зробити. Ну, ну чіпси це не, це не, це не ціль. <laughs> Ну, подушка. Це отак. Не міняйте напрямок, якщо вам страшно, якщо вам важко або ще щось. Прислухайтесь до себе. Чого вам страшно? Ви боїтесь що? Розбагатіть? Чого? Ви боїтесь, щоб ва-, що вам хтось щось каже? Чого? Люди постійно щось говорять. Ну, в них же зуби, рот, язик, губи, ну їм надо, голос надо ж свій проявляти. Просто ваше діло в вашому восприятті, якщо ви восприймаєте те, що вони кажуть, це вже проблема. А якщо вони просто балакають, то хай балакають, господи. Вони от постійно балакають. <laughs> Що ж слухать всіх чи що? І контролеш, контролешно, Звісно. І, звичайно, гіперопіку треба кудись, ну, убирати. Вона не потрібна ні вам, гіперконтроль, точніше, вона не потрібна ні вам, ні вашим людям поруч, ні вашій роботі, ні вашому відпочинку, ні вашій душі, ні вашій логіці, ні вашій інтуїції, нікому. Сьомий аркан – це про роботу з тілом, це про е, поїздки, це про спорт, можливо, конний, можливо, просто спорт якийсь там, бігать, пригать, скакалка, постійне, постійне движення. Йога і танці вам не підійдуть, хоча танці, якщо народні, то там треба гоп чи на гоп, там підійде. <laughs> Не щось вялотекуще і медленно, знаєте. Вам більше підходять такі моменти, там, де ви рухаєтесь, рухаєтесь багато, там, де бокс, там, де прыжки, там, де типу бігу, як я казала, скакалки, можливо, спорт, оце, я забула, як воно називається, не гонки на машинах, а ото мотобол, о, теж там скорость, там, там всьому вучать і туди-сюди. Тобто такі моменти, да? Головне, що це должен бути спорт. Вам сидіти на місці не получится. У вас енергії очень много, і вам треба її в русло правильне для себе, да, випускати. Якщо вам важко щось зрозуміти або важко до чогось прийти самі, обов'язково ви можете написати мені в інстаграм, він десь тут є, і я вам допоможу. Я вам бажаю всього самого крутого. Просто вірте в себе і робіть те, що вам хочеться. І все так вперед із піснею. <laughs>